Що ти прокинулась? Ти вже їсти просиш. Ходила, шукала скрізь машинне масло. Куди я його діла? Ну, думаю, сьогодні надовше нам дають світло. Зараз 8 година, виключать в 11. І вже ж до цього горіло воно. Ми займуся швейною машинкою. Тим паче, що Люся мені голку привезла для штучного хутра і натурального, ну, такого, для товстого шиття. Не найду, а без масла це треба масло, коротше, та й все. Ну, зараз я тоді поп'ю каву, бо я ще не пила. ФЕНДІ, не лазь там. І подивимося, що ж у мене болгарський перець. Я вже декілька днів дивилася позавчора, то ще нічого не було. Я там замінила пакетик на такий щільніший. Ну, поки що. І хочу теж на пророщення поставити гіркий перець, бо погано, коли нема. Штучок 5 хоч посажу. Що ти? Зараз дам, почекай. Ну і зараз хочу подивитись разом з вами. Я десь позавчора дивилась і замінила звичайний пакет целофановий на от такий. Ну, зараз побачимо, що в мене тут є. Ну, я дивилась, не було нічого. І зараз нема нічого поки що. Ні одного пророщеного. На буші, але ж, бачите, немає. Ну, може, це <clears throat> скільки там тижня не пройшло. Днів 4 пройшло. Ну, ось дивлюся, буде ось така маленька буде. Мені навіть, ну, 20 було б добре. А так скільки буде? Ну, закриваю. Нема результату поки що ніякого. Хоча, ну, батарея ж тепло, ну, виключають. А виключають, це значить холодно. Та я ж вже і так тут закутую, закутую. Оце так.
У мене в минулому році так швидко проросло насіння, Віка перець купувала в АТБ. Перець з'їли, а насіння я посадила. Так їсти хочеться. Та нема там нікого, я тобі нагріла. Іди, іди, іди сюди, іди. Іди, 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 іди. Дивися. І не накидай мені тут. О, да, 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 давай, їж, їж, мою хорошу. Ну все, все, їж. Їж, їж, красуня, їж. Ой, яка ти молодець, навіть не накидала. Каже, дай смаколика тепер. Та нема в мене руці ще, нема. Зараз дам. <laughs> Каже, на. Лети, лети. А ну піде чи вернеться ще за одним зараз. Да, вернулась. Ну, на, маленький ще. Все, біжи. Прийшла на другий поверх ще раз пошукати машинне масло. І заодно, думаю, провітрю тут. Дивіться, які в нас там калюжі. Нікуди вони не ділись. Всі пляшечки мої позлітали, я тепер не пам'ятаю, де яка і що я там накривала. Морозник такий маленький отут справа. От. Повітря свіже-свіже. І у мене тут, бачите, видно лівий берег, це правий ще церква, це монастир жіночий. І так далеко-далеко видно. Я завжди туди дивилася, коли Саня поїхав додому, а я отак стану і дивлюся на той лівий берег. Там гарно. Зараз, мабуть, не дуже видно, а влітку видно, і будинки висотні видно. Гарно. Ну що, я не знайшла. Може, я в гараж віднесла те машинне масло. Куди я його діла, не знаю. Зараз виключать нас світло, то вже й не буду шукати. Може, та зараз зайду в гараж, гляну, може там. Там на тій каністрі написано машинне масло.
Ну і заодно полью фікус, бо я вже говорила, це я сьогодні другий раз піднімаюсь сюди. А так я не піднімаюсь сюди. Так, ну нічого, листочки нових немає, але й старі не... А, є новенька, ось маленький-маленький листочок. І тут є. Ну, а старі не осипаються. Та його пошматував цей Бенджамін Святік, а доповнила ще наша Фенді. Випустила Фенді на вулицю, поки тут навела лад. Думаю, зараз ще тут порожок помию. Ну, а може вона вже тут, звичайно. Давай іди, бо зараз світло виключать. Ми лапки помиємо. Не ходи, я тут попритирала везде чисто, Фенді. Стоять. Все, порядок? Ну, о, не набігалась там. Не набігалась? Ну, пограйся. Я піду домию, а ти грайся. Ні, ще не виключили світло. <laughs> Водичка була тепла. О, Фенді, я тут навела порядок. Тільки твої іграшки оце, бачиш, валяються. Бери, Мішу, бери. Давай, бери. Не хочеш? О, так, молодець. Ну все, грайся, я зараз прийду. Так холодно в мене в віранді. Подивилася плюс 6. І на дворі плюс 6. Чого це вдруг? І я поки там наводила лад, дуже замерзла. Я й перевдяглася. Чого ти? Дивися, я тобі що взяла? А? То я зварила чай собі, велику кружку. Ну, я налила не повну, це вона десь 600, здається, мілілітрів. Ну, а я б 500 налила. У нас таких дві чашечки. Я привезла з Криму їх собі й чоловікові. А я ж такі великі не пила баді. Ну, а зараз п'ю. А йому це ще й мало було. Йому от у мене є кружка літрова, він любив таку. Ну, давай іди, глянь. Давай, давай, давай. Ти ж погуляла? А, ну біжи. Я зараз поп'ю чай. І таки вітер, дуже сильний вітер, може тому й здається, що воно холодно. Та піду в гараж. Зараз як виключать в 11, то включать в 18. Оце не буде в нас 7 годин не буде світла. Ну, я на потім, щоб у мене вже було, якщо воно там. Я не знаю, куди я його діла, те машинне масло. Гарячий чайок.
І вода в мене тепла була, що я там мила підлогу. Та помила і двері, і підлогу, і підвіконня в віранді, бо вчора нічого не робила там. Ну, а сьогодні вже ж так. Може, трішки погуляю на вулиці. Не знаю, бо вітер дуже, дуже сильний вітер. Я на другому поверсі була, так там чуть аж дах отак торохтить. Ну і мені смачного. ФЕНДІ.
Лягла спать, а я дивилася, дивилась, тоді сіла ж їсти вже схотілося.
А.
Я утром тільки знаєш, що зробила.
Ага. Що?
Ну, варила я отож.
А чо ти? Давай я повісю твою ету.
А ну нахуй я там порушу.
Та я повісю, давай.
Та не що її вішать, воно високо.
Відкривай. <laughs> Каже, воно високо.
Я не знаю, як ти достаєш.
Та достаю. Ну, то ж сама заказала. Хотілося, щоб все скрізь вміщалося, знаєш. Угу. Ой-ой-ой. Так. І що це таке? Іди, іди, Наташа тобі смаколика дасть.
О,
Ану, зараз чайок зроблю.
тоді поїла, думаю, та піду.
Чи каву, може? У мене розчинна, можу слабенько.
Я не знаю ж. На, це великий такий кус.
А ти пополам розламай. Диви, як вона до тебе. Каже, дай.
На.
Дай.
На, ну хоч не кусаєшся.
Ага.
А, це вона впускає. Це вона як випускає, тоді наче.
<laughs> Це як будто ж не виходить, тоді вона, да? Ой, ну так вона поклала на килим, і це ж вона дума, що чи ти, чи я, щоб і другий кусочок дала.
А куди ж ти його однесла? Та тут ще два буде.
Ага, вона ж то, ну, може, прибіжить. Диви, до Наташі, до Наташі йди.
Іди.
Іди до Наташі. Ага.
На.
<laughs> Це щоб ще, ти ж не спіши, бо подавишся. Все, покажи їй пусті. А, ще є.
Ні, ще є. Я ж роздаю.
Я сьогодні зварила м'ясо, то й буде їй. О, о, тихо, тихо.
Що це, що вона вдавилась?
Ага, тихенько. Потихеньку.
Дурочка така.
Дурбецало. Не спіши, жувати треба. Все? О.
Все.
Все, нема. Побігла. В неї ж там іще кусок лежить. Наташ, я сахар не клала?
На.
Так, молочко.
Красуня прийшла.
А де оце у нас отаке ділося?
Не знаю, у вас теж таке є.
А чого ми його, а куди ми його діли?
Ну, воно було у вас в літній кухні. Я там побачила, Віка мені купила.
А, що у нас за сахарниця щас стоїть?
Може, ну, навірно, в літній кухні воно.
Навірно.
Так, вилочки і серветочки. О, і нам смачного.
Давай. Зготовила кохве.
Да. Так, держи. Ну, не знаю, хліб будеш, не будеш?
Ні, не буду.
Так, серветки. Ніяк не піду. У мене є для серветок аж дві. Так вони в гаражі.
А!
<laughs> Так, і печиво.
Та ні, печиво то сама їж.
А може захочеш і нам смачного.
Воно сир є.
Ага, я дуже рада, що ти прийшла.
Та сьогодні щось.
А <laughs> каже, що в тебе двері відкриті.
Ага, думаю, це таке на тебе не похоже.
<laughs> Ні, та я часто так.
Я ж тобі давала, в мене нема вже м'яса. Диви, немає.
<laughs> Сердиться на Наташу. Ну і нам смачного.
Ну да, на ось тобі сирка трошки.
Чуть-чуть. Не знаю, чи вона буде після м'яса. Ну, може ж буде. Ага, яка розумака, то я для Наташі порізала і для себе.
Лежить, ну все.
А, не хоче, все, все, все.
Все.
Ото доїдай.
Може, вона з'їсть.
Та з'їсть, пізніше з'їсть.
Живем.
Ну, у вас трішки ж нижче, то вода ж і до вас. Проважаю Наташу, посиділи трішки.
Да?
Да.
3 часа.
Ну, це добре.
<laughs> 3 часа.
<laughs> Це добре.
Не ходю, не ходю, тоді як прийду.
Ну і добре, Наташа там поспить.
Да, ну, то може вже вона і встала.
А ти? Да.
О.
Ти бачиш, пляшки всі повимивало, Наташа. Оце одна, не знаю, відкіля теж. І тут була ось оця туя з пляшкою. Та воно тут все розліталося, ти бачиш, ще такого я не пам'ятаю такої зими. Ой, ну нічого. А тут водичка.
Воно вже отам так обще вже.
Так, а ти дивишся, шлак уже змішався з землею щось зовсім.
Ага. А що це воно таке, Тоня?
Ну да.
Я кажу, вони ж там ото виїжджали.
Ну, у вас, дивись, Наташ, у вас хоч ото, то, що там під забором, прям вода стояла.
Та я знаю, там і отут.
О, угу. А тепер уже...
Я ж виходила, дивилась.
А, ти дивилася?
Конечно.
Ну, а тепер трішечки впиталося.
Ось, бачиш, там прямо яма воно, біля цих.
Угу, угу, угу.
А я їй кажу, давай отак.
Ну, до весни доживете, там буде бачити, як воно там що.
Ну, не знаю.
Я йшла до тебе, то там йшла, а зараз там не пройти, зараз у мене отут треба.
Ні, я сюди і там перейшла і все.
Да, і все, й хорошо.
Все, пока.
Пока, давай.
Заходь.
Ну да, а як же? <laughs> Провела Наталю, винесла сміття, позбирала пляшки, де тут могла дістати. А оце такий вітер був. Дивіться, це з погріба. Ой, душник злетів навіть. Дуже великий був вітер. Я ж говорила, що прям дах зривало. Так було. Ну, зараз дощику немає, вітер трішки менший. І показую ось цілий ряд, я думаю, видно, посходили тюльпани. Ну, а ще ж мороз буде. А, і там пляшечка ще лежить. Так, сірий не приходить третій день. Наталя каже, що я його бачила сьогодні. Кажу, а чого я не бачила? Глянула на вікні, були сліди. Це, мабуть, коли я прибирала, а він прийшов, посидів та й пішов. Ну, це тут. О, бачите, тут треба, вже моя сітка прорвалася. Ну, поки ніхто не залізе, так накрию. Пішла додому, бо дуже холодно. Руки замерзають. Ну, трішки пляшечок не пособирала. Пішла в гараж, машинного масла там нема. Ну, куди я поклала? Господи, це ж мені треба було його. А от я його брала. Куди я поклала? Знак питання.